Вітаю всіх! Хочу розглянути питання Білорусі. Мені писали вчора, присилали скріни. Зараз подивлюсь цією колодою спочатку. Е, Так, рух на кордоні України та Білорусі. Для чого все це? Ця інформація, що війська Білорусі рухаються на кордон з Україною. Для чого все це робиться? Давайте подивимось. Для чого це робиться? Ну, по-перше, відтягувати туди війська наші. Це на рівні влади, ви ж бачите? Влад, імператор — це владні структури, які роблять свою справу. Ну, як відкриття, знаєте, я б не сказала, що це відкриття нового фронту, ні, це більше як варіант. Допускається, що буде новий фронт, що ми ось такі будемо нагнітати. Тему навчання, можливо, і навчання, частково. Відразу скажу, чи це частково навчання там. Сказати можна все, що завгодно, але кінцевий результат. Дивіться, четвірка пентаклів. Це йде однозначно накопичення. Там ресурсу. Лицар мечів. Це може бути рух якихось Д Р Г, провокацій, це однозначно може бути, тому що це їм вигідно, щоб у нас і там був рух, двіжуха, і звідти війська не відтягнули. Для білорусів це таке завдання номер один. Тепер я беру іншу колоду. Інша. Давайте. Варіант наступу зі сторони Білорусі до кінця року. Наступ зі сторони Білорусі до кінця року. Яка тенденція в цьому питанні? Давайте подивимось. Що навіть випадає. Вісімка пентаклів, якісь накопичення на кордоні, довго щось там думають. Сімка мечів — це маніпуляції військові, але не масштабний наступ. Кінцевий результат. Провокації. Ну, знову ті ж самі карти маг. Четвірка кубків — це зупинка. На кордоні буде зупинка. Не буде масштабного наступу зі сторони Білорусі. Накаляти до цього – так. На практиці військовій – ні. Скажу так.